Так, народ, всім привіт! З вами OnlineAuto. І цього разу показуємо вам автомобіль, який вчора виграли для наших клієнтів. Це клієнти вже приходять до нас не перший раз, це вже в них друга покупка. До цього вони брали собі бензинового Nissan Kicks, а цього разу вже наважили взяти електрику. Значить, Ford Mustang в комплектації преміум, тобто він вже має і панораму, має, і купу асистентів, електрорегулювання. При цьому тут стоїть велика батарейка, але з заднім приводом. Чим, мабуть, дуже крутий цей автомобіль, це тим, що він абсолютно молодий, 4 місяці всього має, і при цьому 515 миль пробігу. Тобто це менше, ніж 1000 кілометрів, десь в районі 800. Можна вважати, що відремонтують і буде як новий, прям буквально. Ремонт в цьому автомобілі буде по задній частині. Як бачимо, це кришка багажника ззаду, бампер, скло, ну і суміжні деталі, які ще будуть там за бампером, можливо, ще погнуло підсилювач, бо так от в одне місце прийшлось. Але в загальному ремонт абсолютно адекватний, геометрія повинна була залишитись цілою, в принципі, як і безпека автомобіля. Як бачимо, от і торпеда, руль, коліно, стойки, шторки, зараз можемо подивитися на іншу фотографію. Так, от шторки, типу, все на місці. І сидіння так само. Взяли ми цей автомобіль за рекордно низькі гроші, тобто це розраховували взяти за 20 тисяч його, так як середня, бачите, 17 900, розраховували взяти за 20, але взяли його за 15 500, навіть зараз вам от показ. От, вчора ми його виграли, наступна ставка могла бути 15 600, тобто наша 15 500, ось цей автомобіль. Це дуже, дуже, дуже дешево за нього. Для порівняння показую вам на авторія. Вибираємо Ford Mustang 22 року, просто щоб більше варіантів вам було показати. Авто, що саме США пригнані, щоб справедливо порівнювати їх саме з привезеними з США автомобілями, щоб це не була Європа. От. І що ми бачимо? Перше, що починається від 23 тисяч. До речі, якщо ми виграємо автомобіль за 15 500, то він нам в Україні стає майже 21 тисячу. От, в даному випадку це найдешевший автомобіль на авторія. Він не підходить як не за пробігом нашому на рівні, тому що у нас навіть тисячі однієї немає, ні за роком не підходить, ні батарейка. Воно тут стоїть велика, ой, маленька. В нашому випадку стоїть 98 кВт. Тому всі 75 кВт ми пропускаємо. І от перший варіант 29 500 з більшим, звичайно, пробігом, старшим роком, але вже 29 500. Що потрібно вибрати, щоб, от, ну, наприклад, от є варіант 22 року, але з 2000 пробігами і великою батарейкою. Ну, от вже 30 тисяч. Тобто ми за 21 тисячу клієнту беремо машину, ремонту там буде, важко сказати, я не майстер, але думаю, тисячі на 3 десь орієнтовно, можливо, навіть трошки більше, залежить від того, що де будуть робити. І вигода очевидна. Тобто абсолютно новий автомобіль, хай буде там навіть 25 він стане вже з ремонтом, але мінімум 5 тисяч зору вигоди є. Якщо ви хочете собі такий самий вигідний автомобіль привезти, то звертайтеся до нас і ми вам обов'язково допоможемо. Все, всім пока.